До нас із Києва приєднується колишній прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. Арсенію, ми раді бачити вас знову на нашій програмі. Я хотів би почати з останньої складної для України новини, яка з'явилася вчора. що американці перекрили доступ до своїх розвідувальних даних для ваших людей на полі бою? наскільки це серйозно? Ви зазначили, що ми зараз перебуваємо в новому світовому порядку. Дозвольте мені сказати інакше, ми перебуваємо в новому світовому безпорядку. Щодо новини про те, що американська розвідка і служба безпеки США вирішили припинити передачу даних від американської розвідки. Це катастрофа крапка Не скажу, що ми практично сліпі, але це недалеко від того. справа в тому, що ми дуже покладаємося на американську розвідку. Починаючи з системи раннього попередження, Аби пояснити вашим глядачам про що йдеться. коли Росія запускала балістичну ракету, ми отримували дані від наших американських союзників, що вони запустили ракету проти України або що безпілотник іранського виробництва наближається до України, і це власне давало можливість вражати такі цілі. зараз ми позбавлені цієї життєво важливої інформації. Це може забрати життя, багато життів в Україні це може призвести до жахливих наслідків, і ціна цього рішення США величезна. і вона неоціненна. Це не ціна в якихось доларах. Це Ціна людських життів. Тому що ми платимо кров'ю українців. А як щодо доступу до Starlink? Тому що за словами Ілона Маска, це неймовірно важливо для ваших військ на полі бою, а також для ваших дронів. Були повідомлення про те, що він може відключити Starlink. Знову ж таки, наскільки це буде руйнівним у війні? з одного боку, це комерційна угода, і наші польські друзі ось ви запитували прем'єр-міністра Туска, що з його ногою. Сподіваюся, з ним все гаразд. Це польський уряд покриває ці витрати. Це комерційна угода. Але за нинішніх обставин один бог знає, що може статися. Тому я переконаний, що Старлінг має дотримуватися своїх комерційних зобов'язань. інакше це зруйнує всю систему зв'язку в українському війську. Сьогодні з'явилися повідомлення, що деякі високопосадовці з адміністрації Трампа були в Києві, розмовляли з опозиційними діячами, які можливо захочуть виступити проти президента Зеленського. Можливо, захочуть перемогти його на наступних виборах. Ви чули ці повідомлення? Наскільки вони значущі? Наскільки вони йому загрожують? Я чув ці повідомлення, ці свого роду політичні чутки. І видання політико опублікувало статтю, йдеться про те, нібито низка українських політиків, які перебувають у політичній опозиції до президента Зеленського, хочуть дострокових виборів, а потім хочуть балотуватися проти президента Зеленського. на мою думку, це якийсь фантастичний світ. Для того щоб провести вибори, спочатку потрібно укласти мирну угоду і скасувати воєнний стан. Тому що за українською конституцією немає можливості провести зараз чесні та вільні вибори. І дозвольте пояснити це навіть у випадку, якщо ми мали б якусь правову базу, як проводити такі вибори немає жодної можливості провести ці вибори під залпами російських ракет, іранських безпілотників і північно-корейських балістичних ракет. Тому я не вірю в ці історії. І Верховна Рада фактично ухвалила спеціальну резолюцію, в якій йдеться про те, що Україна має провести нові вибори лише після укладення мирної угоди. І тобі. Арсеній Арсенія Ценюк дуже дякую.